Хочу спробувати вивести отаку плямку від шовковиці засобом, який я купила, Дорсі Вош Україна. Відбілювач кисневий. Класний. Трішки тут холодної водички. І зараз я його, така в мене є ложечка, просто так притрушу. Я зазвичай це роблю в кип'ятку, але цей раз вирішила спробувати в холодній воді, як працює. Треба так футболку білу заквецькати. Дорвався до шовковиці. Пішла реакція ось. Починає розчинятися і трошки так шипіти. Не знаю, може це я багато сиплю, але хай. Ой, тут ось яке. Все, зачекаю трішки. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я трошки замешкалась. Пробую. Вау! Ось тут чуть-чуть лишилося. Оцієї плями. А, стоп. Да, плями немає. Нема плями. Ось тут є трішки, ще ще постоїть. Отут була довга така пляма. Клас! Клас! Холодна вода, відбілювач кисневий. Дорсі Вош Україна. Виробник наш український, львівський. Бомба. Супер! Нема плям від шовковиці. Немає. Немає плям.
Ось отут є, бо я сюди не посипала. Зараз іще так по нагорну трошки. Тут таке маленьке, он синеньке є, воно таке. Але тут просто сюди не потрапило, бо я його зігнула. Отак зараз зроблю. І нехай постоїть. Бомбезний. Бомбезний засіб. Тут, правда, немає на ньому нічого, але зараз покажу, як виглядає пральний засіб цього виробника. Величезні молодці, супер. Ось цей виробник. Просто хочу, щоб люди про них знали, тому що дійсно виробник класний. Це пральний засіб. Е, ще є засіб для миття посуду концентрований, гіпоалергенний. Ось цей засіб дуже запах ненав'язливий, такий приємний, дуже гарно відпирає. Мені дуже подобається він. По ціні порівняно недорого, вигідно. І ще й Світланка, власниця, допомагає дитячому будинку. Від продажів там процент вона перечисляє в цей дитячий будинок. Дуже добра людина. І ще й при цьому виробляє таку, такої гарної якості продукцію. Рекомендую, просто всім рекомендую. Світланка, Дорсі Вош Україна. Вам всіх благ.